Злякалися? Сьогодні ми будемо розглядати. Сьогодні я на маленькому читачеві буду вам розказувати пригодницьку книжку "Тореадори з Васюківки". Книжка розповідає про Яву. Ось тут він. Я тебе пристрею. Я не пристрею. Е, Про Яву і Павлу, Павлушу ось тут. Кни, е, книжка написана Всеволодом Нестайком. Вона дуже смішна і розповідає про такі просто, е, як це сказати, жартівливі пригоди, що просто не можна втриматись. Читаєш її день і ніч. Вони хочуть стати тореадорами, які будуть виступати на родео. Але хіба таке можливо? Вони ж всього лиш Вас... з Васюківки. Але для Яви та Павлуші нічогісінько неможливо. Тож вони замість бика або цапа вибирають корову. Уявіть собі, замість бика корову. Ну це просто, ну я не знаю. Ну, як сказати вам, я просто була така шокована, я така. Ви на родео б- берете корову? Та це якесь божевілля, знаєте? Але ж вони завжди роблять божевілля, що тут не так? С- е, книжка дуже захоплива і вона м, підходить для тим, хто любить екшени, але замість того, щоб ось так от липати в фільмах, краще візьміть цю книжечку, почитайте або пригоду два, або пригоду три, або пригоду першу. Ось забула сказати, тут є три пригоди, але в кожній по три при- е, в кожній пригоді, е, пригоді е, є по кілька історій. Тож так можна сказати, що книжка, в, е, що книжка дуже, за- дуже така насичена історіями. Е, Тут е, багато сторінок, як ви бачите, вона така товстенька, жирненька, але повірте, е, її читати це просто рай. Мені її подарували, і я відтоді її читала, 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 читала. Ну, я ще хочу сказати, що Всеволод Нестайко, той, хто написав цю книжечку, напевно, е, серце і душу, і е, серце, е, душу та, на- е, та свою уяву вклав у цю книжку, тому що вона ну дуже захоплива. Тож дякую за те, що ви дивилися мене е, на маленькому читачеві і до нової зустрічі, молоді ковбої. Ту-ту, па-па! Адіос! І au revoir! Хей, я, до побачення!